Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги губки для чищення каструль. Це незамінні губки для видалення іржі та чищення різних поверхонь. Завдяки своїй унікальній структурі та матеріалу вони ефективно видаляють стійкі забруднення, такі як накип та інший бруд. Губка не пошкоджує поверхню та забезпечує швидке та ефективне чищення. Комплект містить від двох до восьми губок, залежно від вашого вибору. Вони стануть незамінним аксесуаром для бездоганної чистоти на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональні гачки для кухні. Ці універсальні гачки можуть бути використані для організації та зберігання різних предметів. Вони оснащені функцією обертання на триста шістдесят градусів, що дозволяє легко повертати гачки у потрібному напрямку. Ви можете встановити їх на стіну, шафу або іншу відповідну поверхню. Вони ідеально підходять для підвішування ложок, кухонних аксесуарів та інших предметів, забезпечуючи зручний доступ та економію простору. Пропонуємо до вашої уваги кухонні рушники. Ці рушники мають особливу текстуру, яка допомагає ефективно очищати та поглинати жир та бруд із різних поверхонь. Товста структура дозволяє їм довго зберігати свою форму та міцність, що забезпечує їх тривалий термін служби. Крім того, вони легко миються, завдяки чому їх можна використовувати багато разів. Вони дуже універсальні, тому підходять для різних поверхонь та посуду. Ці рушники будуть надійними помічниками на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги антипригарну силіконову форму для пательні. Це незамінна форма для приготування оригінальних та апетитних сніданків. Вона виготовлена із силікону та призначена для формування яєчних млинців та оладок у вигляді кілець. Силіконовий матеріал забезпечує рівномірний розподіл тепла та запобігає прилипанню яєць до поверхні. Крім того, вона легко миється та може використовуватися в мікрохвильовій печі чи духовці. З цією формою ваші сніданки будуть виглядати неймовірно.
Пропонуємо до вашої уваги кухонні ножиці з нержавіючої сталі. Ці ножиці мають унікальну конструкцію з міцного матеріалу, який забезпечує довгий термін служби та відмінну продуктивність. Гострі леза дозволяють легко та без зусиль обробляти кістки птиці та риби, а також видаляти луску. Ергономічні ручки забезпечують комфортне зчеплення, запобігаючи ковзанню під час роботи. Ці ножиці ідеально підходять для професійних кухарів та дбайливих домашніх господинь, які цінують високу якість та функціональність свого кухонного інвентарю.